Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні у нас буде заняття з природного довкілля. Ми поговоримо про осінні дерева, про листочки. Отож, якого кольору листя на деревах? Правильно, жовтого, червоного, помаранчевого, є і зелені листочки. А чому воно опадає, як ви вважаєте? Чому опадає листя?
Із настанням осені стає холодно. Сонечко вже не так обігріває землю. Дерево своїм корінням вже не може вбирати з ґрунту поживні речовини і воду, не може достатньою мірою напоїти листочки, тому вони поступово змінюють свій колір і відмирають. Дерево неначе засинає, але воно живе. Стоять осінні клени у барвах золотих. Дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало. Нагнусь я до листка, він жовтий і трипалий, мов лапка в гусака. Листочки дуже гарні, але коли їх опадає дуже багато, то наша ділянка стає брудною. Що слід робити з осіннім листям, щоб наше подвір'я лишилося чистим і доглянутим? Прибрати, але палити листя не можна. Коли листячко горітиме, воно забруднюватиме повітря. Тому листячко треба збирати, вкривати ним землю під кущиками, вкривати квіти, щоб не померзли. Листячко за зиму перегніє, і це буде добривом для рослин. А зараз давайте розглянемо, який листочок з якого дерева. А потім у мене буде для вас завдання.
Подивіться уважно, це дерево береза. Напевно, ви всі бачили це дерево. І листочок з цього дерева. Він має форму крапельки. Подивіться, який він. Береза восени дуже гарна. В неї стовбур білий, а листя стає помаранчево-жовтим. Запам'ятайте, яку форму має листочок берези, як він виглядає. Це дерево дуб. Найміцніше дерево дуб. І листочок з нього, який нагадує форму пір'ячка павліна, пави, як кажуть. Подивіться, який гарний листочок. Запам'ятайте форму листочка з дуба. А це каштан. Його листечко нагадує долоньку. Подивіться уважно, схоже на долоньку з пальчиками, правильно? Ми всі восени любимо ходити до парку і збирати каштанчики, які падають з цього дерева. А потім робимо поробки або просто кладемо собі у кишеньку на згадку, на щастя каштанчик. В Одесі дуже багато каштанів. Весною дуже гарно, коли вони починають квітнути. А це ялиночка. Зверніть увагу, в неї не такі листочки, як у всіх дерев. В неї голочки, подивіться. Ялинка цілий рік зелена. Ми з вами завжди на Новий рік прикрашаємо ялинку. Ми будемо з вами берегти наші ліси, наші дерева. Тому зараз дуже, як кажуть, модно прикрашати штучні ялинки, щоб не вирубувати живі деревцята. А це липа. В неї листочок нагадує сердечко. Подивіться, на картинці ще є квіточки. Це квіточки з липи. Їх збирають влітку, коли липа починає квітнути. І на зиму сушать і роблять дуже смачний і корисний чай. Липовий чай завжди врятує від застуди.
А це дерево клен. Восени клени дуже, ну дуже гарні. Їх листя, як долоньки, сонячні долоньки мають яскраво жовті, помаранчеві і навіть червоні кольори. Листя з клену, як наче ковдрою вкривають землю у парках. Зверніть на це увагу. Листя з клена дуже гарні восени. На цій картинці горобина. Її листочок нагадує пір'ячко пташки, чарівної якоїсь казкової пташки. Горобина також має ягідки, які теж корисні, коли їх зібрати і зробити собі чай, коли взимку холодно, щоб зігрітися. Отож кожне дерево має свою якусь казку, свою чарівність восени. Ну а тепер завдання те, що я вам обіцяла. Знайдіть листочок від дерева, які зображені на картинці. Знайдіть дерево, з якого впав листочок.
Бажаю успіхів у виконанні завдання. Знайдіть листочок з дерева, яке намальоване на картинці. Всім гарного дня, всім мирного неба. Все буде Україна!